Не знаю, чи дуже ви любите, коли я розповідаю вам про українську журналістику. Здається, коли розповідаю про Володимира Зеленського, то таки любите більше. Але, ну, такий тиждень, що без цієї теми ніяк не обійтися. По-перше, маємо скандал з заявою «Української правди» про тиск з боку Офісу Президента. По-друге, маємо інтерв'ю генерального прокурора новій програмі на Суспільному. І там можна повноцінно офігіти не тільки з генерального прокурора, але й з інтерв'юера. І, по-третє, маємо біду, але про неї я скажу в самому кінці випуску. Про скандал з «Українською правдою» я вже цього тижня говорив на стрімі, але відтоді і «Українська правда» додала нової інформації, і мені є що додати з роздумів і спостережень, зокрема, поміркувати про реакцію суспільства на це все. Ну, а далі буде все нове. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і я щиро вірю в те, що без якісної незалежної журналістики у нас не буде якісної і незалежної держави. Тому поговорити про це все потрібно. Так що влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, поки лунає офігів, і поїдемо.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Про тиск з боку Офісу Президента «Українська правда» вперше заявила в середу і заявила про три різні види тиску. По-перше, Банкова начебто забороняє представникам влади спілкуватися з журналістами О П і брати участь у заходах, які організовує редакція. По-друге, Банкова начебто тисне на підприємців з метою припинення їхньої рекламної співпраці з «Українською правдою». По-третє, редакція вказала на ось таку манеру відповіді Володимира Зеленського на запитання їхнього журналіста на нещодавній президентській прес-конференції.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Не знаю, чесно кажучи, чому саме цю реакцію, цю відповідь Володимира Зеленського «Українська правда» обрала як зразок тиску. Тому що, ну, якщо порівняти із відповідями і реакціями Володимира Зеленського на запитання Михайла Ткача, також журналіста «Української правди», на попередніх прес-конференціях, то це виглядає достатньо лайтово. Не кажучи уже про реакції та відповіді Володимира Зеленського на запитання Інни Ведернікової з «Дзеркала тижня» чи Ганни Рибалки із П'ятого каналу.
От там, ну, був відвертий наїзд. Ну, але, звісно, так, це все форма тиску. У такий спосіб Володимир Зеленський начебто показує, що ось так треба з тими журналістами. На місце їх ставити треба. Розпоясалися тут зі своїми запитаннями, хто вони взагалі такі. І не сумнівайтеся, що цей сигнал від президента дуже добре чують до самого низу владної вертикалі. І є дуже прямий зв'язок між такими реакціями і такими відповідями Володимира Зеленського і тим, що потім якийсь охоронець якогось чиновника середньої ланки навіть двічі не подумає, перш ніж кинутися на журналіста. Так це працює. Що важливо, то було єдине місце у заяві «Української правди», де прозвучало прізвище, пов'язане з тиском, прізвище Володимира Зеленського. У тому, що стосувалося блокування спікерів для «Української правди» чи тиску на підприємців з метою припинення рекламної співпраці, жодного прізвища не прозвучало. Не було зрозуміло, так хто ж саме на Банковій це все робить. Тому що, бачите, Офіс Президента – це не фізична особа і це, до речі, навіть і не юридична особа. Офіс Президента – це нічого не означає. Йдеться про конкретних людей з конкретними прізвищами. І тих прізвищ названо в середу не було. Вже наступного дня «Українська правда» опублікувала велику статтю, в якій йшлося серед іншого про те, що представникам влади спілкуватися з «Українською правдою» забороняє Дмитро Литвин. Це один із основних спічрайтерів Володимира Зеленського від початку повномасштабного вторгнення, який нещодавно набув статусу, офіційного статусу радника Володимира Зеленського з питань комунікацій. При цьому чомусь досі не прозвучало прізвища тієї людини чи тих людей, які тиснуть на бізнес з метою припинення рекламної співпраці з «Українською правдою». І ні, висновок, що це теж Дмитро Литвин, не напрошується. Ба більше, з того, що в тій статті «Української правди» в цьому сенсі ім'я прізвище Дмитра Литвина не згадується, напрошується висновок, що це якраз не він, а хтось інший. І тут я повторю те, що вже казав на стрімі. Якщо «Українська правда» знає це прізвище, то вона повинна його назвати, тому що це справа великої суспільної ваги. Це не приватна історія, це історія про те, що хтось на Банковій займається відвертим зловживанням і відвертою шкодою суспільству. Я ще далі трохи поясню, чому. І цікаво, що цього тижня на програмі УП Чат головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва розповідала про еволюцію, яку редакція пройшла перед заявою про тиск.
Дуже довгий час, тому що ця ситуація вже триває Не перший місяць, скажу так, да, ми обирали шлях, ну, мовчати, можливо, да, не помічати і так далі. Але просто в якийсь момент ти розумієш, а чому? Чому ти маєш про це мовчати, чому ти маєш з цим погоджуватися? Це ж відкрите порушення, перешкоджання журналістській діяльності.
Так, і це злочин проти суспільства, і це злочин проти демократії, це авторитаризм, це заплив влади за буйки, це незаконний тиск не лише на журналістів, але й на бізнес. І саме тому, якщо «Українська правда» знає, хто саме в Офісі президента цим займається, то вона має про це сказати. А якщо не знає, то також має це чесно уточнити. Інакше це, знаєте, ну, це не викриття, це не дія в інтересах суспільства, це дія в інтересах себе самих. У цьому конкретному випадку це просто намагання захистити свою редакцію і своїх рекламодавців, а не демократичні принципи в суспільстві. До реакції частини суспільства на цю історію теж, відверто кажучи, є питання, і про це Севгіль Мусаєва також казала в ефірі тієї програми.
Ми вийшли з цією заявою і потрапили під <laughs> шквал захисників Офісу Президента mm-hmm. і під шквал прихильників п'ятого президента України Петра Порошенка. У мене вчора були там <laughs> стільки людей в коментарях, що я маю в тому числі нести відповідальність за те, що Зеленський виграв вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Ти обрала президента.
Ага, я таке регулярно спостерігаю. Нещодавно таке було і в історії зі стеженням за редакцією Бігус Інфо. Тоді теж збіглися табуни вірян з транспарантами «Їжте, не обляпайтесь» і почали кричати «Отак вам і треба, це ви привели Зеленського до влади, отепер от майте, отримуйте і кайтеся, кайтеся, кайтеся».
Будь ласка, хай вибачиться. На коліна! На коліна! На коліна перед громадою! На коліна! На коліна! На коліна перед громадою! На коліна!
Що вам з цього приводу сказати? Особливо прикольно, що з таким інтелектуальним потоком і з такими транспарантами виступають громадяни нібито опозиційні до нинішньої влади. І злорадно тішаться, що тепер влада намагається придушити журналістів, які колись критикували їхнього улюбленого президента, а тепер уже критикують їхню неулюблену владу. Очевидно, в головах не сходяться два простенькі пазли.
Якщо владі таки вдасться придушити незалежних від неї журналістів, то вона від цього стане не слабшою, а тільки сильнішою. А ваш, громадян, простір для критики цієї влади звузиться до боліт телеграму і власних кухонь. І те ще треба буде знати, чи буде у вас достатньо інформації, щоб цю владу критикувати. От тоді порадієте. Закидати журналістам, що вони критикують цю владу чи критикували попередню, це, знаєте, те саме, що закидати лікарю-діагносту те, що він виявляє хвороби. Незалежна журналістика для того, зокрема, і існує, щоби виявляти проблеми і критикувати владу. З усім іншим спокійно справляться прес-служби. Звісно, критика має бути зваженою, вона має бути обґрунтованою. Це без питань, так само, як і те, що вона має бути об'єктивною. Щоправда, чимало з громадян з тими от транспарантами «їжте, не обляпайтесь» також вимагає в журналістів, аби ті доводили свою незалежність тим, що будуть кожним своїм словом плюватися у владу. І не дай Боже, скажуть про неї якесь слово нейтральне чи, прости Господи, добре. Тоді це взагалі неприпустимо, але це трішки інша розмова. Так, невеличкий ліричний відступ і перейдемо до інтерв'ю генерального прокурора Костіна. Глядачі стріму вже знають, що я вирішив долучитися до великого збору «Повернись живим» і «Київстару. Нам тут жити два крапка нуль». Це великий збір на потреби саперів сил підтримки зе ес у, і він надзвичайно потрібний через те, що ну, українська земля зараз є найбільш замінованою у світі, і нам справді на ній жити. І її розмінування – це питання безпеки нас і наших дітей, і наших онуків. Я особисто вирішив зібрати на допоміжну банку для цього збору двісті тисяч гривень, і більше половини ми вже зібрали, тож давайте цей збір доб'ємо. ку ар код із посиланням на банку ви зараз бачите на екрані. Для того, щоб вам цей збір теж проходив цікавіше, я знову запропоную вам невеликий розіграш. Для усіх, хто задонатить триста гривень і більше, ми будемо розігрувати одне ось таке худі і дві ось такі чашки MokRec. Наголошу, худі є лише в розмірі L, тому що це унікальна річ, їх лише три штуки зробив спеціально для нашого каналу один із його патронів. Один я залишаю собі, одне я вже розіграв на стрімі, і ось буду розігрувати третє.
Для тих, хто задонатить шістсот гривень, шанси виграти збільшаться вдвічі, хто задонатить дев'ятсот втричі і так далі. Потім переможця я оберу рандомайзером і повідомлю про те, хто переміг, постом на цьому YouTube-каналі в розділі «Спільнота». Тож, якщо ви задонатите необхідну суму і хочете брати участь у розіграші, то у п'ятницю не забудьте прийти на канал, заглянути у спільноту і перевірити, чи ви часом не виграли приз. Ну і повертаємося до проблем української журналістики. Я от сказав, і не вперше про це кажу насправді, що одним з головних завдань незалежної журналістики є виявляти проблеми і критикувати владу. І саме тому для мене страшним розчаруванням став перший випуск програми інтерв'ю «Карп'як на Суспільному» із генеральним прокурором Андрієм Костіном. Я очікував цієї прем'єри з нетерпінням, без жартів, тому що хороших, глибоких, критичних інтерв'ю у нас надзвичайно мало. І я розраховував на те, що такий маститий і досвідчений інтерв'юер, як Вадим Карп'як, на такому каналі, як Суспільне, обов'язково видасть щось цікаве. На ділі ж виявилося, що він виступив просто тлом для того, щоби генеральний прокурор Андрій Костін зачитував з листочка статистичні результати про успішні успіхи Генеральної прокуратури та правоохоронців. За великим рахунком, більше там нічого і не було. Все те, що нам і так згодовують прес-служби. Це було абсолютно беззубе паркетне інтерв'ю. Зрозумійте, я не очікував якогось скандалу. Я очікував, що у генерального прокурора спокійно, зважено і обґрунтовано запитають про очевидні і усім відомі проблеми в резонансних справах. Як от, наприклад, у справі Артема Дмитрука, про яку сам Вадим Карп'як вирішив запитати.
Розслідування цього його злочину, воно відбувається за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора. На якому етапі це розслідування і що ви можете його, про нього повідомити, не порушивши таємницю слідства?
У відповідь Андрій Костін розповів про серйозну роботу Генеральної прокуратури і правоохоронців. І в продовження Вадим Карп'як не поцікавився. Слухайте, а як все ж таки так сталося, що про підозри Артему Дмитруку повідомили у провадженнях, які лежали без підозр понад два роки і майже рік відповідно? І чому у другому із цих проваджень не повідомлено про підозру нардепу Куницькому, який разом із Дмитруком бив чоловіка? І як так сталося, що про підозру Артему Дмитруку повідомили акурат тоді, коли він втік за кордон? Нічого з цього інтерв'юера не цікавило. Далі Вадим Карп'як запитав Андрія Костіна про його вже колишнього заступника Дмитра Вербицького, про якого робили розслідування журналісти «Схем». І після цих розслідувань він написав заяву на звільнення з посади заступника генерального прокурора. Теж важлива резонансна тема.
Бо далі, як виявилося, Дмитро Вербицький продовжив рахуватися в Офісі Генерального прокурора, одержувати там зарплату, і я про це все розповідав тут на каналі, зокрема і про те, що відбувалося це все з прямим порушенням закону.
Яку він зараз роботу виконує як прокурор? Можете сказати?
У вівторок пан Вербицький написав заяву про звільнення з органів прокуратури, і я підписав відповідний наказ.
Угу. Тобто ви вже підписали наказ. Зрозуміло.
І все, далі ніякого фоллоуапу. А запитати було про що? Про порушення закону, бо Дмитру Вербицькому до другого серпня мали або запропонувати іншу посаду, або звільнити його з прокуратури взагалі, а не відбулося ні те, ні те. Можна було запитати про те, чому Андрій Костін відмовився звітувати про Дмитра Вербицького у Верховній Раді. Можна було запитати про його хамство в бік журналістки Радіо Свобода Роксолани Бичай, яка запитувала його нещодавно про Дмитра Вербицького. Усе це інтерв'юера теж не цікавить. Мало часу Андрію Костіну є ще що далі зачитати з листочків, він ще має про реформи розповісти.
Дуже важливо, я хочу це створити, створити систему, коли людина, яка просто починає роботу рядовим прокурором, розуміла, яким чином вона може стати, наприклад, генеральним прокурором, що для цього треба зробити.
Отут я мало не заверещав, бо це просто дуже цікаво. А от що треба зробити для того, щоб стати генеральним прокурором? От що саме ви, пане Костін, зробили для того, щоб стати генеральним прокурором? Як це робиться? Треба спочатку стати народним депутатом від «Слуги народу», потім очолити комітет Верховної Ради з питань правосуддя, а потім провалитися на конкурсі на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Отакий шлях треба пройти. Звивисто, звивисто. На жаль, це запитання Вадима Карп'яка теж не зацікавило, але тут, мені здається, на відміну від історії з Вербицьким і Дмитруком, ну, це смакове. Хоча, коли генеральний прокурор зворушливо розповідає про те, як він хоче створити систему, в якій прокурор розумітиме, що йому треба зробити, аби стати генеральним прокурором, ну, це лицемірство, тому що так воно в Україні не працює, і професійний шлях самого Андрія Костіна це доводить. Генеральний прокурор у нас це де-факто політична посада. Його призначає президент і погоджує Верховна Рада. Це не меритократична історія. Словом, те, що ми побачили у першому випуску програми інтерв'ю «Карп'як на Суспільному», це, це навіть не прикро. Це шкідливо. Це робота прес-служби, і це робота не в інтересах суспільства, а в інтересах Офісу Генерального прокурора.
Це трибуна для Андрія Костіна і його листочків. Я точно не сумніваюся в здатності Вадима Карп'яка робити глибокі критичні інтерв'ю. І я не зовсім розумію, чому цього не сталося зараз. Але якщо так триватиме і далі, то у мене постане одне просте запитання. А де тут, власне, суспільне? І чим це відрізняється, по суті, від закоханих інтерв'ю Наталії Мосейчук з представниками команди Зеленського? Тільки тим, що Вадим Карп'як при цьому не хіхікає? Тепер другий ліричний відступ. У мене цього тижня теж буде прем'єра, сподіваюсь, більш вдала. сімнадцятого жовтня я буду представляти свій новий фільм розслідування про російські воєнні злочини для The Kyiv Independent «Тіні на лівому березі». Це про російський окупаційний терор на лівому березі Херсонської області. Це про злочинців і їх жертв. І мені видається, що це дуже важливо, аби ми усвідомлювали, через що зараз проходять українці під російською окупацією. Тому запрошую вас на прем'єру у Києві у четвер, сімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль в будинку кіно. Я поспілкуюся з вами, повідповідаю на ваші запитання, ну і, звичайно, подивимося з вами разом фільм. Вхід безкоштовний, потрібно лише зареєструватися на показ через Google форму. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео, поруч із посиланням на збір, про який я говорив раніше. Приходьте, буду вам радий. Цю роботу ми робили без доступу до окупованих територій, бо навіть пробувати туди потрапити, ну, просто небезпечно для життя. Але була журналістка, яка це робила, яка їздила на окуповані території для того, щоби робити звідти репортажі, яка розповідала про російську окупацію українських міст і українських людей, і яка через те врешті потрапила в російський полон. Це Вікторія Рощина. Вона встигла зробити репортажі з окупованого Маріуполя, з окупованого Енергодару, з інших місць. Вона потрапила в полон вперше, потім її звільнили в серпні дві тисячі двадцять третього року. Вона потрапила в полон вдруге. І цього тижня стало відомо про те, що в російському полоні вона померла. Вона була справді журналісткою. Вона жила своєю роботою, і заради цієї роботи вона віддала своє життя. Через її роботу її вбили. І я хочу, щоби ми її пам'ятали. На цьому я сьогодні закінчу в тиші. До зустрічі.